Цей БПЛА може вражати цілі як на суші, так і на воді. Цей високоточний комплекс може не тільки знищувати цілі, але й здійснювати розвідку і вести спостереження. Це Warmate – польський дрон камікадзе, який ЗСУ отримали в рамках стратегічного партнерства зі США та союзниками. Окрім того, що БПЛА став хорошим доповненням до вже наявної у ЗСУ системи повітряного ударно-розвідувального рою, цей комплекс ще й добре так підсилив наших військових, адже можливості цього баражуючого боєприпасу не залишають ворогу жодних шансів на виживання. Розробкою комплексу займалися в компанії дабл ю бі Electronics. Вони змогли створити систему, яка викликала інтерес серед союзників Польщі. Уже у дві тисячі шістнадцятому році ці комплекси почали продавати країнам-членам НАТО, а загалом компанії вдалося виготовити більше тисячі таких БПЛА. Попит на Warmate цілком зрозумілий. Окрім того, що він може працювати самостійно і виконувати спеціальні завдання, електронні системи безпілотника легко інтегруються до уже наявних комплексів, щоби працювати в команді, скажімо так. А це уже значно розширює список можливостей БПЛА, починаючи від знищення колон техніки аж до придушення ворожих систем ППО. Усе завдяки тому, що дрон адаптували до системи управління полем бою Topaz Swarm. Warmate має кілька модифікацій. Вони залежать від специфіки бою та конкретних завдань. Є ударні версії, розвідувальні, інтегровані до запуску з мобільних платформ і так далі. Знову ж таки, це залежить від потреб. Тим не менш, система пуску та контролю у них єдина. До комплексу входять катапульта для запуску, станція управління і наземний комплекс, що відповідає за зв'язок і передачу даних. Деякі версії Warmate розроблені для використання конкретно в міських умовах або ж у місцях із щільною забудовою. Таким чином, це мінімізує сторонню шкоду. Що стосується цілей, які може вражати Warmate, то слід зауважити, що це насамперед дрон оперативно-тактичного рівня. Тобто він покликаний знищувати важливі об'єкти ворога, які можуть забезпечити тактичну перевагу на полі бою. Тож першочергово Warmate працює по живій силі, легкоброньованій техніці, системам розвідки, ребах та ППО. У цьому допомагає потужна бойова частина, яка має різні елементи ураження. В залежності від цілей та потреб вона може бути осколково-фугасна, термобарична або осколково-фугасна протитанкова. Усе це в комплексі дає оператору БПЛА впевненість у тому, що обрана ним ціль гарантовано буде знищена.
Warmate можна використовувати як самостійну бойову одиницю, так і інтегрувати його до вже наявних систем озброєння. Така система оснащена різноманітними модулями управління, які, в тому числі, дозволяють автоматизувати більшу частину польотів цього безпілотника. Висока ступінь автоматизації, очевидно, спрощує роботу і самому оператору комплексу, адже крім польотів, Warmate допомагає і в наведенні на ціль. Окрім цього, БПЛА ще й дуже компактний. У складеному вигляді його легко транспортувати у спеціальному кейсі. Що стосується тактико-технічних характеристик, то Warmate має трохи більше метра в довжину. Розмах його крил понад півтора метри. Важить він при цьому майже шість кілограмів і може летіти на висоті до п'ятисот метрів. Максимальна швидкість сто п'ятдесят кілометрів на годину, а час у повітрі шістдесят хвилин. Дальність роботи досягає шістдесяти кілометрів, тобто літати він може доволі далеко. Попри відносно невелику висоту польоту, сам дрон має безшумний привід та низьку радіолокаційну помітність. Тож помітити його і тим паче зафіксувати завдання доволі непросте. А враховуючи, що в бойову готовність сам комплекс можна привести всього за п'ять хвилин, він ще й дуже зручний у використанні. Тож, безумовно, його наявність може відіграти важливу роль у будь-якому бою. Крім хорошого озброєння, Warmate оснащений потужними денною та нічною камерами. В будь-який час доби цей польський дрон може виконувати найрізноманітніші завдання. За своєю суттю, Warmate – це щось середнє між американськими дронами камікадзе Switchblade триста і шістсот. Однак у польській розробці більше технологічних можливостей і здатність інтегруватися до вже наявних систем. Ну і, звичайно, кількість варіантів. Комплекс Warmate два може інтегруватися до запуску з броньовиків, а його потужностей вистачить для знищення танка. Наразі таких систем в Україні немає, але можна сподіватися, що і вони з'являться, адже зе ес у вже неодноразово доводили, що вміють і знають, як ефективно використовувати баражуючі боєприпаси проти ворога. У сучасних протистояннях поява і використання таких БПЛА дає військовим нові можливості та суттєво спрощує роботу на фронті. Адже, помітивши ворога, можна замість наведення та використання артилерії відпрацювати по ворожих позиціях із ударного БПЛА. Такі системи мають бути в розпорядженні кожного командира тактичної ланки. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками зе ес у отримали нагоду оперативно і максимально точно знищувати ворога, де би він не був. І чим більше таких систем буде на озброєнні нашого війська, тим важче окупантам буде здійснювати свої злочинні дії на території нашої країни.